Всім привіт! Ви на каналі NataFrank, і ми зараз пройдемо новеньку гру під назвою Suspicious Downpour. Як зазначають на стімі, вона дуже коротенька, але кумедно страшна. Тому давайте подивимося, що це таке. Ми тут е, в кемпінгу знаходимось, е, слухаємо звуки дощу. І щось буде страшненьке. Чому одні? А, як програти у бійці з ведмедем Кемерон Едвардс? Ну, таке собі. Можна поспати. Як зробити ідеальний сендвіч? Ні, вимикати ми нічого не будемо. Це що? А можна брати? О! <laughs> Коротше, коли натискаєш на клавіші, відбувається, як ти граєш на піаніно. А де? А чого тільки... Чому нема а, низьких звуків? Так, що тут у нас? Е, вітаємо з Ханаваті, е, з лісу Ханаваті. Це у нас е, як... Е, господи, я хотіла сказати відкритка. <laughs> Що? Я не зрозуміла, якась там ачівка прийшла. Family Home. А я нічого не можу брати, да? Ой. Добрий вечір. А, а, а я тут грала на піаніно. Що ви дивитесь? Ви на концерт прийшли? Е... А це що за книга? Hitting the High Notes. О! <laughs> Як лисяри збігли. М.
Ага, типу, треба використовувати, коли бачиш якусь небезпеку. Що? Вже було щось? Ну ладно. Що тут ще є? Все? Це весь геймплей? Ем... Цей гайд по використовуванню ліхтарика. І що? Ой. Що там ходить? А, один з цих ключів повинен зробити щось. Це що таке? Яких ключів? Може поспати? І що? Я не можу ходити. Я можу тільки включати і виключати ліхтарика. І, і що? Е! О, яких ключів? У мене тут якісь ключі валяються? У мене тут нічого нема. Тільки лазять якісь олені тут, які бояться ліхтарика. Ну, чесно кажучи, я б не хотіла е, цей, бути... Залишитися на відкритій місцевості в таку погоду. Це просто мрак. Ні, геймплей цієї гри просто геніальний. Просто, просто світиш ліхтариком. М? Прикольно. Е, звалив. Оп. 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 Оп.
М- Ей, я на тебе взагалі-то світила. Якщо ти... Бляха-муха, мені прям здається, що вони тут от поряд лазять. А? Я бачила тебе. Це... Не можу вийти, не можу пройтися. Ой. Ця гра, якщо що, вона безкоштовна. <laughs> Я тепер розумію, чому. А, вона, до речі, зроблена за сорок вісім годин автором. Тому вона безкоштовна. В принципі, за сорок вісім годин е, непогано. Я би такого не зробила би, якщо чесно. Це треба знайти, я не знаю, якщо він не малював, то знайти оці от е, е, пропси, е, додати керування оце в Unreal Engine, чи де він там робив цю гру. Це, типу, геморно, якщо чесно, якщо заради того, що ти просто безкоштовно потім викладеш свою гру. Які ключі? Я щось не можу зрозуміти. Я ж все одно нічого не можу зробити. Ой! Це що було?
Nom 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 nom.
<laughs> Дякую за, за те, що грали. Зробив Джаред Бакер, Бенджамін Гулівер and, і Хеміш Олівер. З Aotearoa Game Jam дві тисячі двадцять один. Ми сподіваємось, ви насолодилися е, в нашому Ханавіті лісі. Ну-ка, давайте resume. І що? Тобто я якусь кнопочку натиснула.
С, В чи що? Є. І що це? Я щось викинула. Повинен зараз вибігти. Ага, Q тепер. І що? R? А, це бутерброди ми кидаємо. Я думала, що книжки. <laughs> Ну реально, це не ведмеді так бігають, а олені. А. <laughs> Це я зрозуміла, Q є. <laughs> Сім сендвічей. Ага. Я ачівку заробила на максимальну кількість сендвічів. Все. Нічого не вилітає більше. Q є і всі сендвічі на місці. І це все? Таке. І що? Угу. <clears throat> Типу, включать, виключать ліхтарик. А як користуватися? Ой. Perfect sandwich. Я тобі вже насипала, ідіть їсти. А якщо нічого не робить, просто сидіть. Чотири пари. Ой, чотири, дві пари очей дивляться. І що далі? Можна я просто лягу спать, наприклад? А музичку можна включити? Як користуватися предметами?
О. О. Коротше, це що? А, а, я вмостилась. Shift а, і цей пробіл. Це виявляється лягти, лягти е, в ліжко. Ну, умовне ліжко. Отака от коротенька гра у нас сьогодні вийшла. Нічого такого кримінального тут не відбулося. Навіть нічого мене не налякало. Прям так сильно. Просто трошечки, прям буквально на мілі-мілі секунди е, страху. Атмосфера додала, точніше навіть не атмосфера, а от якісь звуки. Якісь незрозумілі звуки. Атмосфера взагалі не лякає тут мене. Зазвичай, зазвичай мене більше лякають всілякі скрімики. Я думала, тут якщо нічого не робить, то цей ведмедь просто нападе і розірве тебе. Але ні. Такого тут не, не передбачено. Тому дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, діліться в коментарях, як вам ця гра, сподобалась би чи ні, якщо б ви грали. Мені, якщо чесно, не дуже сподобалося. Але, ну, що поробиш, там таки писали, що п'ять-п'ятнадцять хвилин на проходження всіх досягнень і, в принципі, гри. А тут гри майже не було. Просто вертишся, світиш ліхтариком і на цьому все. Бажаю вам гарного дня, тихої ночі, якщо ви вночі ввечері це дивитеся. І бережіть себе. Па-па.